Якщо ви кажете, що це елемент для оборони, то виходить, що у козаків існувала інженерна служба. Тобто були якісь інженери, які вміли це все робити. Взагалі, як цей табір організовувався? Це просто вони обгороджувалися возами. Зараз ті, хто грав в гру Mount and Blade, згадають, там трикутник такий вибудований, коли ти вибираєшся в Вагенбург. Чи все ж таки це польова фортеця, яка обкопувалась е, ровом, яка накладалась там якимось, відповідно, загородженнями для того, щоб це... Ну, тобто якась така невеличка фортеця типу римського каструму. Чи ж це все ж таки щось простіше?
А це залежить від обставин. Якщо, наприклад, вони бачили, що вони опинилися в ситуації, де ворог буде їх достатньо довго облягати, ну, тобто штурмувати, тоді вони будували отаку от невеличку фортецю. Отут вони вели вдалий приклад такого дійсно римського каструму. Тобто вони робили кілька рядів возів, ставили, закопували їх частково в землю, навіть так, будували десь на кутах цього табору невеличкі, можливо, навіть польові укріплення в вигляді таких от редутів, де ставили артилерію. І таким чином виникала фортифікація польова, яка була, яка мала, умовно кажучи, стіни, побудовані з цих возів, за якими можна було ховатися і вести вогнепальний вогонь.